Вітаю вас, шановні відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо про дію кіл управління в електровозі ЧС-2 при наборі першої позиції та подальшому наборі скиданні позицій. Отже, для того, щоб це зрозуміти, всі ці червоні проводи – це і є робота на позиціях. Перша, друга, іксова та всі інші. Тут треба зауважити, що сама схема працює за допомогою перемикання як ведучого, так і ведомого головного валу, які управляються електромагнітними защолками чотною та нечотною 301.3, 301.4, відповідно 302.3, 302.4. А також це все буде управляти роботою двох електромагнітних вентилів, які керують роботою головного перемикача, а сам головний перемикач вже буде набирати та скидати позиції. Отже, ця схема буде велика, будемо йти повільно, але при цьому зауважимо, як це все буде працювати також в аварійному режимі, коли вмикається 185 електромагнітний контактор при заводському виведенні тягових двигунів. Щодо несправності та виведення двигунів, якщо буде цікаво, чекаємо про це у коментарях. З 300-го проводу живлення поступає на 310-й плавкий запобіжники по проводу 301 до контактів ВУ-305 або АБ, або АЦ. Одне ВУ увімкнено, тоді АБ. По проводу 302 через замкні контакти вимикача управління номер 306, знову ж таки, або АБ, або АЦ. Якщо перше ВУ в першій кабіні увімкнено, то друге має бути вимкненим, тому замкнені контакти АЦ. Отримає живлення провід номер 304. Далі через плавкий запобіжник 314, 315, по проводу 307, 308 живлення поступає на замкні контакти АЛС і по проводу живлення поступає на замкні контакти 102.9. Це замкнені контакти крану номер 367, умовне гальмівне блокування крану номер 367. Отримає живлення провід номер 305, 306. В залежності від того, в якому напрямку ми рухаємось, або хід вперед, або хід назад, замикаються при ході вперед контакти МН, а при ході назад МЛ, в залежності від того, в яку сторону ми повертаємо реверсивний барабан. Як це зрозуміти? Дуже просто. Ось нульове положення барабану. Якщо ми будемо їхати вперед, то всі контакти ми будемо зміщувати у ліву сторону. І якщо вони потрапляють ось на цей мідний прямокутничок рожевого кольору, то це означає, що вони будуть замкнені. Якщо ж контакт не попадає, наприклад, контакт L не попадає на рожевий прямокутничок, це означає, що він буде розімкнений при положенні ход вперед. Якщо ж ми будемо їхати в ход назад, то всі ці контакти мають зрушити у праву сторону, і якщо контакти потрапляють на рожевий прямокутничок, то вони замикаються. Якщо ж не попадають, вони розімкнені. Ми будемо їхати умовно вперед. В такому випадку контакт М та контакт N потрапляють у рожевий прямокутничок, ось вони ось тут будуть. Тому з провода номер 305-306 через контакти МН реверсивного валу контролера машиніста, барабану контролера машиніста 301 7, 302 7 потрапляє живлення на проводи номер 327, 328. І цими проводами заживлюється перша котушка реверсора 941, 942, 499 провід мінус. При цьому реверсор, перший, другий, третій двигун розвертається в положення вперед, ну а відповідно четвертий, п'ятий та шостий двигун будуть розвертатися у зворотнє положення. Хоча в ЧС-2 прийнято, що вперед це туди, куди дивиться перша кабіна. Тому обидва реверсори будуть стояти в положенні вперед, хоча двигуни будуть підключені задом наперед. Тому двигуни провертаються, умовно кажучи, в положення вперед. Ми будемо їхати першою кабіною. При цьому, коли реверсор розвернеться, він позамикає свої блокування. 71.1, 72.1, 82.1, 81.1. Що це таке? Маємо два реверсори, сьомий та, відповідно, восьмий, кожен з яких має два вали. Тому третя цифра 1 і третя цифра 2 відповідають за верхній, відповідно, і нижній вал реверсорів. До речі, якщо вам буде цікаво дізнатися про апаратуру, дайте про це знати у коментарях, і ми будемо знімати відео про апарати електровозів. Коли реверсори провернулися, вони замкнули свої блокування. І тоді з провода 305-306 через замкнені контакти СБ реверсивного барабану контролера машиніста 301.7, 302.7 отримає живлення провід 311-312. Із провода 311 через замкнені блокування реверсорів 71.1, 72.1, 82.1 і 81.1 отримає живлення провід номер 317. 317 проводом живлення приходить на контактний палець F, що замикається з контактним пальцем Е реверсивного барабану контролера машиніста. Отримає живлення провід 351, 354. І проводом 351, 354 живлення приходить на контактний палець L1, головного валу, головного барабану управління контролера машиніста. Слід зазначити, що це єдиний плюсовий палець на всьому контролері, головному валі. Всі інші пальці будуть мінусовими, і палець L1 буде завжди роздавати живлення всім іншим пальцям. При цьому наш головний вал складається з двох частин. Він складається з ведучого валу і ведомого валу. Ведучий вал можна провертати як в набор, так і у скидання. Вслід за ним буде рухатись ведомий вал після заживлення защолок. Отже, умова задачі: контактний палець L1 заживлено, але ми провертаємо тільки ведучий барабан. Ведомий при цьому не провертається. Тоді з контактного пальцю L1 живлення поступає на контактний палець M1 і отримує живлення провід 565. Тоді живлення буде поступати на замкнені блокувальні контакти пневмопривода головного перемикача номер 45.1. На пневмоприводі маємо два блокувальні контакти А, Б, С, Д. Вони працюють взаємно виключно. Одне блокування замикається відповідно на другому та четвертому такті, в той час як блокування CD друге замикається на першому та відповідно на третьому такті. Для того, щоб було легше розібратися на нульовій позиції при переході з нуля до іксової позиції і відповідно на кожній чотній позиції з нуля на х, потім буде на другій, відповідно четвертій, на кожній чотній позиції буде замикатися блокування CD. При переході на іксову позицію, на кожній нечотній, перша, третя та інші, буде замикатися блокування CD. На кожній чотній позиції, починаючи з іксової, іксова, потім друга, четверта, шоста, відповідно, замкнеться блокування АБ. Нечотні позиції CD, чотні позиції АБ. Але для легшого сприйняття маємо розгортку тактів. Отримує живлення провід 358. З 358 проводу живлення поступає на контактний палець П реверсивного барабану контролера машиніста і на контактний палець О реверсивного барабану контролера машиніста. Отримає живлення провід 360-364. З нього живлення поступає на контактний палець B1. І з контактного пальцю B1 головного барабану контролера машиніста живлення може потрапити або на контактний палець C1, або на контактний палець D1.
В залежності від того, в якому напрямку ви будете провертати ведучий вал. Якщо ведучий вал провертається за годинниковою стрілкою, тобто у набор, то набір позицій відбувається за діагональною схемою. Тобто з контактного пальця B1 набор має бути діагональним, заживлюється контактний палець C1. Якщо ж вал буде провертатися проти годинникової стрілки, тобто на скидання позицій, замикання йде вертикально, тобто з контактного пальця заживиться контактний палець D1. Оскільки ми набираємо позицію з нуля, переходимо на іксову позицію, ми рухаємо вал за годинниковою стрілкою. Тоді з контактного пальця B1 отримає живлення контактний палець C1. З контактного пальця C1 по проводу 363-367 заживлюється вмикаюча котушка електромагнітної защолки чотної 301,4, 302,4. Зауважте, що сама защолка, вона рухається у пазах, що виточені у зубчатому колесі блокування ведомого валу. При цьому нечотна защолка стоїть на виступі зубу, а в той час як чотна защолка знаходилась у пазі зубу. Коли ми заживили з провода 363-367 чотну котушку електромагнітної защолки, дають 499 провід мінус, вона піднялася вгору і під дією пружини ведомий вал почав рухатись вслід за ведучим валом. В такому випадку з контактного пальця L1 живлення буде поступати у наступні кола, але слід зазначити, що тепер всі контакти зрушили з нульової позиції на наступну позицію вертикальної полосочки, тобто на Х. Тоді з контактного пальця L1 заживився контактний палець N1. З контактного пальця N1 Наталя, контактний палець N1 отримав живлення провід 566-567. Через плавкий запобіжник 316-317 по проводу 562 заживилася нечотна котушка електромагнітного вентиля головного перемикача номер 47. 499 провід мінус. І тільки тепер ми провернули пневмопривід на 90 градусів. Тобто перейшли з першого такту на другий. Це визвало розмикання контактів CD і замикання контактів АБ. Це призвело до того, що чотна защолка знеструмилась і тепер впала на зуб, оскільки всі наші рухомі частини зрушили на одну позицію управо. Відповідно, якщо б до цього защолка була у пазу, тепер вона впала на зуб. А от нечотна защолка 301, 3, 302, 3 тепер заскочила у паз, тобто все зрушилось на одну позицію вправо.
Слід також зазначити, що контакти L1, M1 розімкнулися, але замкнулися контакти L1, K1. Якщо ми продовжуємо набирати позиції, то з контактного пальця L1 заживлюється контактний палець К1 і проводом 567 через блокувальні контакти головного пневмопривода головного перемикача 45.1 АБ по проводу 359 живлення буде поступати на контактний палець S і контактний палець R вал барабану реверсивного. По проводу 361-365 заживиться контактний палець А1. Якщо ми будемо набирати позиції, то заживиться контактний палець D1. Якщо ж скидати С1. Ми набираємо позиції далі. То з контактного пальця А1 заживлюється контактний палець D1 і проводом 362-366 заживлюється вмикаюча котушка нечотної защолки 301.3, 302.3, 499 провід мінус. При цьому защолка виходить з пазу, що знову ж таки розблоковує ведомий барабан вслід за ведучим валом. І тепер ми переходимо вже з другої вертикальної лінії на третю вертикальну лінію. В нас знову замикаються контактні пальці L1, M1, підготовлюючи наступну схему. Але тепер з контактного пальця L1 заживлюється не тільки N Наталя, N1, але й P1 Павло. З контактного пальцю N1 та P1 проводами 566, 567, 569, 570 через плавкі запобіжники 316, 317, 318, 319, проводами 562, 571 одночасно заживлено обидві котушки 47 та 48. 499 провід мінус. І це призводить до переходу з другого такту на третій. Знову при наборі замкнеться контактний палець L1, M1, знову заживиться блокування CD, яке замкнеться. Знову заживиться електромагнітна защолка 301.4, якщо ми будемо набирати позиції. Але тепер при переході вже з у нас було 0, Х, 1, ми переходимо з першої позиції, ми переходимо на другу позицію. При переході на другу позицію втрачає живлення контактний палець N1, але заживлено контактний палець P1. В такому випадку втрачає живлення 47-й вентиль. Коли ми будемо переходити вже з третього такту, ми перейшли з третього такту на четвертий, а з четвертого будемо переходити знову на перший, то ми будемо переходити вже на третю позицію, коли знеструмиться і контактний палець N1, і контактний палець P1.
Як в цьому розібратися? Знаю, що тут чорт ногу зломить, але тут все дуже і дуже просто. Ми маємо два вентилі 47 і 48 відповідно. Вони заживлюються почергово і працюють наступним чином. Право-ліво, право-ліво. Що це означає? Спочатку заживлюється правий вентиль, набрали позицію. Потім з правим вентилем заживлюється лівий, працюють обидва вентиля, правий, лівий. Обидва заживлені, і ми набрали з іксової першу. Потім знову йде право-ліво. Що мається на увазі? При подальшому наборі знеструмлюється спочатку правий вентиль 47, ми набираємо одну позицію, а потім знеструмлюється ще один лівий вентиль 48, і ми набрали третю позицію. Як же це третю? Не забуваємо, що в електровозі ЧС-2 маємо іксову позицію. А хто скаже, чому саме маємо іксову, чому ми маємо підготовчу позицію, коли, наприклад, в ЧС-7 такої позиції нема, буде дуже гарний молодець і доведе мені, що люди таки знають про електровоз. Хто не напише, той теж молодець. Маємо іксову позицію. Тому з нульової позиції на першому такті 47 х, 47 плюс 48 перша, 48 друга, жоден вентиль третя. Це призводить до чотирьохтактного, так як і у двигуна, до чотирьохтактного режиму роботи пневмопривода. Тому при наборі право-ліво, право-ліво, при скиданні навпаки лівий заживлюється, потім правий. Лівий знеструмлюється, потім правий знеструмлюється. Тому при наборі право-ліво, право-ліво, при скиданні ліво, право, ліво, право. І це призводить до автоматичного набору позицій аж до 42-ї позиції. На електровозі серії ЧС-2 можливо виводити тягові двигуни. І є два способи виведення тягових двигунів. Є заводська схема і є схема деповська, де підкладають ізоляцію. Якщо вам це буде цікаво, коментарі, ви знаєте, що робити. Тому при заводській схемі на реверсивному барабані маємо дві додаткові позиції: аварійний ход вперед і аварійний, відповідно, ход назад. В залежності від того, куди ми будемо рухатися. Якщо ми ставимо рукоятку в положення аварійний ход вперед або аварійний ход назад, то отримає живлення з контактного пальцю С контактний палець А. І по проводу 340 Живлення буде поступати на контакти УВ головного перемикача 40-го. Контакти УВ замикаються до 20-ї позиції, до ходової позиції. Це зроблено так, щоб тільки на С-з'єднанні пасажирський електровоз вивів поїзд до найближчого пункту оберту, а не їхав до кінця свого маршруту з виведеними двигунами. Так я дивлюсь на вас, шановні мої машиністи. Отже, через блокування УВ по проводу 525 отримає живлення вмикаюча котушка єдиного на всьому електровозі електропневматичного контактору номер 185. Його знають як малий БВ. Це аварійний контактор. Якщо ж будемо ставити ізоляцію, то в такому випадку можемо працювати на всіх позиціях, але там є свої цікавинки. Не забуваємо про коментарі. Коли ми вийшли на реостатні позиції і не знаходимося на ходовій позиції 20, 33 або 42, у нас із вами йде сигналізація машиністу про те, що він працює на реостатних позиціях за допомогою лампочки 570-571. Як це відбувається? З проводу 317, який отримав живлення після вмикання реверсорів, через блокувальний контакт АБ головного перемикача 40-го, зауважте, він працює тільки на реостатних позиціях, на ходових він розмикається, живлення по проводу 318 поступає на сигнальну лампу 570, 571, 499 провід мінус. І ця лампа горить, сигналізуючи про те, що ми працюємо з вами на реостатних позиціях. На ходових, відповідно, 20, 33, 42, ця лампа знеструмлюється і згасає. А от в електровозі ЧС7 все працює навпаки, лампа загоряється. Ну що ж, напевно, в ЧС-2 це був пробний експеримент. Ось таким чином ми сьогодні з вами розглянули, як працюють електричні кола управління при наборі позицій в електровозі ЧС-2. А ми не забуваємо підписуватись, ставити лайки і обов'язково коментувати це відео. Бережіть себе, слава Україні і хай квітне україномовний залізничний YouTube.